Доброго дня! Темою мого дослідження буде жанр концертіно в творчості Костянтина Мяскова на прикладі концертіно для бандури номер три. Композитор став першим з композиторів, хто почав писати у жанрі концертіно саме для бандури. Його авторству належить три концертіно для бандури з оркестром. Мета роботи спрямована на вивчення виконавського аспекту третього концертіно для бандури з оркестром. Поставлено наступні завдання: виявити історичні особливості становлення жанру концертіно у виконавському мистецтві, окреслити новаторство народно-інструментального концертного жанру на зламі тисячоліть, дослідити жанрово-стильові риси бандурної творчості Мяскова, здійснити виконавський та інтерпретаційний аналіз концертіно номер три для бандури з оркестром. Матеріал дослідження – це записи на компакт-диску Дмитра Губ'яка, а також перше видання клавіру концертіно номер три, створеного Губ'яком, та друге видання, у якому збережено усі авторські вказівки без жодного редакторського втручання, окрім рекомендацій щодо аплікатури та застосування системи перемикачів. Об'єкт дослідження – це академічне бандурне виконавство, предмет дослідження – концертіно номер три для бандури з оркестром Костянтина Мяскова. Робота складається зі вступу, двох розділів з підрозділами, висновків та списку використаних джерел. У результаті проведеного дослідження ми прийшли висновків, що перше, становлення жанру концертіно у виконавському мистецтві сягає періоду бароко. Дещо пізніше жанр концер- концерту перейшов до інструментальної музики, де набув рис солюючого інструменту у супроводі декількох інструментів або оркестру. Невелика група інструментів концертіно протиставлялася великій групі кончерто гросо. Концертіно і кончерто гросо пов'язані басо контініо, який представлений типовим для барокової музики акомпонуючим складом клавішного інструмента клавесину і басового струнного інструменту. Друге. Концертний жанр на межі тисячоліть активно оновлювався завдяки експериментам Бориса Міхеєва, Алжнєва, Константина Мяскова, Гайденка, Власова та багатьох інших авторів. Серед новаторських рис асиміляція традиції симфонізму та камерної інструментальності, поєднання традиції та новаторства, як приклад, твір концертні варіації для кобзи і оркестру народних інструментів Мяскова. Третє. Творчість Костянтина Мяскова демонструє наближеність до рис картоцентричності українського народу через ліризм народного мелосу у його авторських піснях та інших інструментальних творах. Композитор часто писав віртуозні каденції, де інструменталіст міг продемонструвати усю свою професійність та віртуозність. Четверте. Концертіно номер три – це масштабний віртуозний твір концертного жанру, яскраво демонструє темброві можливості бандури, образну емоційність та емпатичність, виразне фразування та голосоведіння. Музику твору вирізняє поєднання українського мелосу, зокрема інтонацій народних пісень «Вечір на дворі» та «Скажи мені, дівчино, куди йдеш», а також поєднання гомофонії та поліфонії, емоційно насичений, щирий та багатий на мелодизм та віртуозні елементи мелос.
У перспективах подальших наукових досліджень теми я вбачаю необхідність дослідження спадку Костянтина Мяскова, оскільки і життєвий, і творчий доробок його іще до кінця не досліджено. Ряд питань залишаються невивченими, зокрема, потребує встановлення років написання трьох його концертіно для бандури, відомих репертуарних творів, а також теоретичного розгляду ряду описів педагогічного репертуару. Дякую за увагу.